Петиція про заборону торгівлі у підземних переходах, метрополітені та на зупинках громадського транспорту, яку кілька місяців тому розмістили на сайті Київради, прийняли до розгляду. Документ набрав понад десять тисяч підписів і вже найближчим часом його мають обговорити на засіданні комісії з питань торгівлі.
За досить короткий час петиція набрала навіть більше підписів, ніж було потрібно. Автор запиту пояснює, нині у час можливих надзвичайних ситуацій евакуювати людей з підземки через скупчення там торгових точок практично неможливо. Таку проблему кияни вважають актуальною, тому петицію підтримують активно.
Сто процентов. Поддерживаю, поддерживаю, поддерживаю. Если что-то, не дай бог, ни скорая, ничего там не поможет. Там будут жертвы жертв. Я бы даже, понимаете, не то, что э, незаконная там торговля, я бы убрал вот эти все маффины, вот эти все пирожковые, общепит. Ну что ну что такое общепит э, в переходе?
По-моєму, всі скажуть вам, що вони небезпечні. Прохід треба людей, особливо там, де багато людей. І дуже важко. От зайдіть у цей переход, ось я йду. Спустіться, цвіти все позаймали, попробуй куди йти. А якщо, не дай Бог, дійсно, яка то що то ситуація, знесуть все.
Торгівля у переходах не лише заважає комфортному пересуванню людей, а й зачіпає інтереси підприємців. У Київраді запевняють, ними нехтувати не будуть.
Не двадцять відсотків, а більше підприємців займаються підприємницькою діяльністю на виходах, в переходах, в метрополітені. Департамент економіки нам надав е, чітку довідку, що є інвестиційні договори, які в одному, в односторонньому порядку, в принципі, теоретично навіть, Київрада не може розірвати, оскільки е, вони виконуються і як мінімум треба чекати закінчення тих інвестиційних договорів.
У разі потреби сумлінним бізнесменам пропонуватимуть варіанти перенести торгові точки в інші місця, аби забезпечити громадянам вільний прохід до підземки. Інша справа – підприємці, договори на торгівлю яких уже не дійсні. Такі мафи прибиратимуть.
Важливо, щоб підприємці зрозуміли, що якщо вони працюють в рамках правил, в рамках закону, в рамках тих актів, які надала Київрада, вони мають спати безпечно. Вони не, не, не потрібно, щоб вони ночами стояли, караулили свої ці кіоски. Але якщо вони порушують ці правила, то ми теж не будемо другий раз давати шанс.
Якщо у середу комісія з питань торгівлі підтримає петицію, її розглянуть на сесії Київради. Вероніка Зактим, Тимофій Сорокін, телеканал.